Крутивки його треба
Назар, але нема таких ям, як тоді вода вітер.
Нема, нема.
Нема нічого. То взагалі хоч нічого.
І більше навіть нема дуже великої потоку води. Тоді був поток води, блядь. Я цілий мокрий, блядь. Так? Е, ми, е, Ром, дайте метр назад, може? Я би так стояли, ні?
Добре, файно.
Ром, чи задом? Як ви тоді стояли? Задом?
Ні.
А то, то ще машина одна є три? То ще одна машина є?
Вона, певно, сюди не заїде.
Чого?
Трейл не заїде сюди, куди?
А де води нема, як не заїхати?
Та яка? Та до чого тут вода? То паркетник.
Води нема, але там і висоти нема.
То паркетник.
Тут каміння високе просто.
Ну, та то все.
Нема питань, так? Ага. Так, я виставляю квадратом догори, ні?
Треба сильного хлопа. Треба сильного хлопа.
Таких нема. Треба мудрого хлопа.
А, ну, ну, який знайде?
Ого, я ще такого не бачив. Я знаю, можна катати.
Так.
І я забула, що така фігня є.
Е, Ром, ізоленту дайте.
Що притиснути і воно.
Сьогодні по старому.
Зіня, що то буде?
А?
Що то буде? Світло буде?
Е, тут буде, буде світло, є дівчата, буде дискотека.
Того давайте кольори.
Все, тріщить. Світло є чи нема? Світло є чи...
Хто то Северин так казав?
Є. Є?
Було, було, бля.
Було. О, буде.
О, є.
А зараз дискотека. Зараз моментально почекаємо.
О, знаю, ще одне.
О, є, є, мигає щось. Давай ще раз.
Рік.
О, буде світло.
Буде світло. Річ!
Для фільму.
На тобі один мозок.
То для, для фільму, для фільму.
Щоб ти дорогу пам'ятав.
Всім награду ставити.
Я за тобою хвостиком.
Ну, на сорок п'ять більше немає.
Я думаю, п'ятдесят має.
сорок два.
сорок два?
Все, три по п'ятдесят, йдемо збирати гриби. Ліхтарики є. Зараз буде темніти.
Є. Таку брати?
Ні, ні, то не бери.
Ладно, я вже взяв пізно.
Так. Сьома вечора. Йдемо за грибами.
Перший грибочок. То ліс. Вже ніч. Дивіться, який грибочок. Один. Десь має бути другий.
Треба, я би сказав, легенько при... притормозити, подивитися. Музіння цей маленький, знаєш?
Цікаво, чи він цілий, блін. Так, ще один грибочок у нас є. О. Але курва, темнота, йоп, пересете. Темнота. Але гарний. Не видно, бо сильно світло світить. Покажи, покажи, де? Дай, дай, дай. Я в тому тлумки по лісі лазим в Карпатах вночі.
Ми гриби збираємо на лазі.
О, диви, який гарний знайшов.
Що? Я там не був. Дивись, ото є, ото є боровик.
А, то синій.
Десь.
О, то гарний. Так. Я теж такі от три, але три знайшов, ті бачиш?
Ну.
Ну.
Ходи сюди, пауза, Володь.
Пауза.
Та ну а як?
Ще один грибочок. Його не видно, але ось він. Тут ми в лісі. О! Йо, який красавчик. Ще два.
Єбати мій нахуй.
<laughs>
Покажи, де вони є?
Так.
А, блядь.
Тихо.
Третій, другий, то внизу перший.
Покажи. Де ще вони?
Вот.
О, великий, великий.
<laughs>
Значить, треба потягнутися у тако, нахуй.
<laughs>
Потягнути.
Ага, фоточку мені.
Дивися, блядь. Бамбулейло, нахуй. О, то є, то, то, що ти заслужив, то, що ти завтра дітей ведеш, блядь. Треба десь таке коло зробити легенько.
То бачиш?
Єбать! Дай тобі.
Давай.
О, месик, завалив.
Слабкайло, нахуй.
Дивись, такий корінь, а щоб він не був гнилий. Він якийсь, мені здається, трохи трухлявий, але...
Є грибничка тут, значить.
О!
Месики, ну тримай.
Єня, хтось ногою курбана в'їбав.
Ну давай. Цілий.
Яка година?
Десь восьма вже вечора. А дивись, є цілий, ні?
Ну. А як дивись, який чистий.
Гарний, гарний грибочок.
Семенович, ми тут.
Так ще один має бути.
Які красавці.
Давай. О, красавець. Гарний, гарний. Гарний. Видно їх файно.
Хто вночі ходить гриби збирає?
Так десь ще мало би бути.
Запах запам'ятай.
Чекай, чекай.
Зламав.
Чекаю, блядь.
А як
Де тебе завезли, дідько, блядь?
Був був образ, як виглядає.
Так, хлопці, що там, загріється борщ?
Де я борщик
З вугликами.
Вугликами.
Та, та, чесно.
Пару там залетіло якесь. Тріскає, і воно там залетіло, то то ложкою можна забрати, але це фігня. Тут зверху, правда?
А що воно налетіло?
Та да, десь воно з того воно стріляє.
Тут треба за ложкою зібрати, воно плаває.
Ну.
Ром, Ром, то ваше відро? Повне. Правильно. Ром повертається підряд, блядь.
О, грибарі одні, блядь, диви, позбиралися.
Хрест, блядь.
То цей.
Червоний, блядь. Мене нахуй.
Мене в камеру, блядь, нахуй не бере.
Там потім він буде їхати з Рясного, потім в тому, в Скнилові на, на, на бікборді будете висіти, блядь.
Рулетка.
Ну, я згідний.
сорок сантиметрів, то є мальок.
Этому столику больше не наливать.
А у нас
Кому? Тобі?
Этому столику больше не наливать.
Сука, москаль, блядь.
Відерку.
Пішли, пішли, пан. Та одну бери, блядь, вистачить.
Паштет!
Баха, пішли, бах.
Бахан, Бахан,
Замотався.
Баха накрився клейонкою.
Що він робить?
Що?
Ні, я до нього зайшов в машину, кажу, кажу, той, що з Турківського району, ти йде, каже, бах.
Що він робить? Каспара буде бавитися. Я ужас, летящий на крыльях ночи. Я чорний плащ.
То Юра накриває, щоб комарі не кусали.
Я баха йду завтра зранку, бах.
То Юр де на гриби де. Палатку бере, блядь.
Юр, там термос зліва.
Лягає спати.
І, і пішов, малий.
Тихо, тихо.
Як молодь, блядь, твердо. На гриби йде.
Паша!
Я зараз баха йду, баха.
Така перша ночі, пацан на гриби йде.
Направо баха і пішов баха.
Давай.
Паштет!
Все, що мене там?
Все, баха, і є баха.
Короче, вони...
Семенович!
Блядь, то, то не світіть,
Ром!
Дядя Рома!
блядь, ніхуя не видно, блядь, ёб твою нахуй.
Огонь! Ну давайте баха, бо баха.
Не ще хуя нахуй там.
Що?
Година баха.
Ти що бухаєш, блядь?
Ну, блядь.
А тобі не дали? Та ти мене моє ведро не став нахуй.
Ні, я маю.
Все, йдемо в ліс.
Я не буду носити твоє пиво, блядь.
Та давай йобну нахуй.
Та пий? Я собі вип'ю там на, на високому замку, блядь.
Я не буду, я потім буду пив, блядь.
А? Я на високому замку собі вип'ю.
Все, пігнали.
Де я можу запхати, сука?
Пішли.
Куди пішли?
Йдемо вліво?
Давай, блядь, ёпта, куда, блядь?
Куди ти йдеш?
Та...
Ні, ні, направо.
Куди ти йдеш?
Вліво йдемо?
Чого?
А куди?
Там наліво нема ніхуя, то треба йти направо, потім, блядь, в ліс і наліво хіба.
Чого ти в ліс йдеш? Де?
Пацани, де ми є?
В лісі, нахуй. Де ми є, яка година, блядь? З якого ви острова, блядь, приїхали? Володя, бери пиво.
Е, кругом ліс, блін.
Де ми є, блядь? В повній сраці, блядь.
Де мій напад? Та я не хочу.
Чи ми не заблудилися?
Ми є в повній сраці, блядь. Зараз прийде.
Ми донизу, ми донизу все одно вернемося, бо тому що ми по річці навіть ніхто дійдемо, ми все одно перейдемо.
Коротше, ми...
Ну.
Ми заблудилися, гарантія. Ми вже, блядь, півночі ходимо, не можемо, блядь, дійти.
Яка година?
Пів четвертої вже.
Плохо, ми вже не переживай.
Коротше, пів четвертої ночі. Ми десь в лісі. Десь в Карпатах. І ми не можемо вийти до машини. Ну, вже ходимо три години. Туди-сюди, не знаємо, де ми йдемо.
Що ти Вовка скажеш?
Та що, я знімаю, де ми йдемо, я вже...
Зніми мене, я скажу.
Кажи.
Пацани, пизда. Чорнобиль нахуй. Річка, блядь, медведі нахуй. Ми не знаємо, де ми йдемо, але ми виживемо на сто процентів.
А що ти розказуєш? Зараз тобі розкажу.
Та гарантія ми.
Я своє оставив, блядь.
Ми не туди йдемо.
Паша, добре, минулого року, блядь, ти пам'ятаєш, як ми рано спали в палатках, як якась машина одна пронеслася, блядь, Mitsubishi Pajero, або що то було, а потім другий, нахуй, десь під вісімдесят.
Ми там ставили.
А ну тихо, ти стій, ти стій,
Пам'ятаєш?
То
тихо.
Во, во,
приїхав.
Паша, ну тихо.
ніхуя, ми мали через цього дерева переїхати.
Паша, ну стій, тихо, Паш, тихо, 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 стійте. А!
Та от оно. Ти дурний, Паша, ти кричиш, нахуй.
А!
Та чекай, бо...
Тебе тут, тебе тут, тебе тут ніхто не почує.
Ти кричиш, блядь, дурний. Чуєш?
Ніхуя, Назар.
Та, Паш, от, от дивися, от, от от сосна лежала, вони мали з собою бу- ту е, бензопилу, вони в'їбали тих
Е, та.
Вова, зніми мене в
два дерева.
Але то не тут.
ліс, я скажу,
То не тут,
А що ти розказуєш?
Точно?
Назар.
Точно всі? То було коли?
зніми мене, Вова.
Минулого року?
Вова, зніми мене.
Та, мину, минулого року, от вони
Ну добре,
Ми вже бабля
перелізли
скільки нам ще до машини кілометрів?
по дорозі дві чупакабри, нахуй.
Що?
Скільки нам ще до машини кілометрів йти?
триста метрів.
Назар, ніхуя ти не правий.
Паша, ми дерево не могли проїхати, ми вернулися назад.
Ні. Ми не вертався, ми поставили там, де свій цвентр висів.
Пацани, ми дуже пішли вліво.
Короче, цілу ніч ходимо по лісі, не можемо вийти. Блять, чудеса. Блять.
Бля, я не можу, нахуй, то пізда, нахуй. Ми уїбали по лісі, нахуй. Блять, ти можеш свистіть нахуй.
Пішли, Паш.
Та їбати світ, нахуй.
Короче, ми блоканули капець. Четверта година, йоп твою. Фу, нарешті вийшли. Є. Знайшли машину. Бля, я люблю. Є. Є. Прийшли?
Баха. Чуєш, а ви паста піздець, ми двох як були, які балони возили, та ти пасту запустив на п'ятнадцять-двадцять хвилин, все.
О, постіль.
Давай.
Бобік, диви, який бобік укомплектований.
Що?
Будемо троє спали, так мати.
Чекай, блядь.
Баха, блядь, дорозі нахуярив.
Завтра, завтра, завтра його заїбемо. Що ви так смертно, блядь? Ні, я завтра. То і то, я беру собі спальний мішок.
Давай так вже по-серйозному брати там.
Ні, він це не викидає. Так. Гень, дай мені
Та то метелик. О, Ще один, блядь.
Бабочка.
Бабушка то по-москальськи.
Ти що, Джекі, Джекі Чан?
Метелик.
Джекі Чан, блядь.
То є хуйчан.
Хуйчан.
Блядь, давай, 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 сейчас вріж руку, блядь, і буде заїбуха.
Ні, ну А він казав, чуєш? Ні, то, що з Турківського району Баха він казав, що він лягає спати, і все.
Сука, та вріж це палець, блядь.
А завтра як Діму, бля, валить нахуй два, гри- два, два ведра білих і пизда.
Коротше, пиздуємо, хто йде?
Куда?
Бо я йду в ліс.
На перевал, блядь?
Йде. Я зараз-
Да похуй куди, ну.
Пашка, якщо йти, то тільки там той ліс.
Та ви собі пиздуйте куди хочете, я собі того берега
Іван. Нема грибів, нахуй. Нема грибів, ні.
Виспалися.
Стати півночі хто не хотів вставати.
Виспався?
Ні.
Сволоч, вставай давай. Голова болить? Я казав, не пий все різне, бля. Ти пив і горілку, і самогон.
Ну наскільки вони ниряють? Ну, ну, наш нашого рекордсмен по сімдесят шість там, шість метрів.
Вам вже прекрасно.
А фізично активність?
Нам і прекрасно було зранку.
О, буде уха, да? Тут у нас буде що?
Задуває трохи вітер.
Що то буде?
То буде така бульба жарена зі салом, з цибулею, з фасолею.
Файно, файно. Назар, де ти є? Розказуйте, розказуйте, так.
Так, виключив телефон, щоб не розряджався, бо то він за сутки може розрядитися.
Ага.
Має того, того, вже має дві медалі, має хрест, і того в першу зону ми забирали з бойової зони нагороджували з двох війни, хрест медалі. Тут кожна кула, яка піхота свої має там нагороди.
Дівчата там столика вже мають таку якусь нарізану трохи.
Я думаю, бо я теж, я тринадцять місяців посижу і звільнився, бо я сильно добре не
Що ти спух?
Вулику спав.
О, юшечка.
Ще кому картопельку знайти?
Все вже, там вже на дні.
Та він донедавна. Донедавна.
Де Роман?
Я таке, знаєш,
І
Грибів не назбирали, хоч на мухоморів подивимося, ні?
Давай, ти хочеш відео?
О, дивись, скільки гарні. <clears throat> Я тобі скажу, їх збирають
І їдять.
і їдять. А є такі, що їх ще продають за нормальні гроші. Щоб ти поняв.
Як намальовані, бля.
<coughs> Бобік, давай.
Я тепер стань спереду, я си стану на підножку.
Давай. Фотку вам зробити?
А що? Я, я дуже прошу. Я...
Зараз нехай провітрюється, поки що сильно не видно.
Так, дядь Міша, ви є?
Так, ми переночували в лісі і рухаємося додому. Рухаємося додому через річку.
Я завтра назад буду, блядь, тоді який може Я
А?
який час вас тобі дзвонив?
О! Помалу, ти бля, спеціально так їдеш чи що? Щоб я впав? Диви, що робить.
А я, я своїм ходом, і тобі роблю. А ти хоч трубку не бере.
О, Володя, дивися, може.
Нормально.
А я отак дивися.
По сторонах треба дивитися, може ще гриби назбираємо. О!
Ні, як? А стоп, а як?
У кого є павербанк або куди зарядитися? Чи може в тому чуді кинути?
Я Оксана питаюся. Оксана, де то поставити голову, щоб потім
На замок.
Мало два стола, то третій стіл треба було.
Ну що ж, є багажники в машинах?